Привіт усім шанувальникам футболу! Ось він і настав час для вирішального матчу в груповому раунді Євро проти Бельгії. Ситуація у групі складається так, що досі кожна з команд не гарантувала собі виходу у плей-офф і може посісти будь-яку позицію в квартеті. Попередні матчі команд дають зрозуміти, щось передбачити у цій групі неможливо. Бельгія була безумовним фаворитом групи, але в першому турі вони неочікувано програли Словаччині. Проте далі бельгійці підтвердили свої амбіції, обіграли Румунію 2-0 і, мабуть, нема сенсу сперечатися, що вони мають захмарний потенціал.
<laughs> What I think about Belgian team is very strong side.
Бельгія дуже сильна команда. Перед початком всі розуміли, що Бельгія – фаворит нашої групи.
Before starting our group, everybody understood the Belgium is favorite, but I mean, on this championship is everything is possible.
Але у цьому чемпіонаті все можливо. Я пам'ятаю цей матч проти Словаччини.
But I remember this game against Slovakia.
Перед тим, як вони пропустили, вони створили дуже хороші моменти.
Before they conceded the goal, they created very good chances.
Звісно, це дуже сильна, дуже серйозна команда.
Of course, this is a very strong team, very serious.
Ми маємо поважати суперника, але думати про нас, думати про те, як ми гратимемо проти цієї команди.
But I said now we have to respect the opponent, but we have to think about us. We have to think how to play against this team, because tomorrow for us it's very important to be concentrated and we need to win tomorrow.
Завтра для нас дуже важливо бути сконцентрованими. Ми маємо перемагати завтра.
На вечірньому тренуванні були відсутні основні вінгери Михайло Мудрик та Віктор Циганков. Але Ребров поспішає заспокоїти всіх, хто вже почав хвилюватися.
Я задоволений, що у нас є вже конкуренція на кожної позиції. Ви назвали Шапаренко, можна назвати Сидорчука, Степаненка. Усі гравці, які є, вони працюють кожен день і усі готові до завтрашньої гри. Завжди є якісь пошкодження, тому що дійсно ці ігри, вони дуже виснажливі, навіть гра зі Словаччиною. Ми дивилися статистику, і уся команда пробігла на 10 кілометрів більше, ніж з Румунії. Напевно, це був дійсно дуже важливий фактор. Тому є мікропошкодження, є гравці, які можуть навіть сьогодні не тренуватися, але я впевнений, що завтра усі будуть готові.
Збірна України мала на один день відпочинку більше, і це можна було б вважати перевагою, але головний тренер збірної Бельгії Домініко Тедеско так не вважає.
В України на день більше для підготовки, але вони добиралися сюди з Вісбадена, а ми ночували тут. Тому все добре, ми готуємося в рівних умовах.
В будь-якому разі є сподівання на оптимальний склад нашої збірної і максимальну фізичну готовність. Про це питали на пресконференції і Сергія Сидорчука, проте говорив він там небагато, і на те була причина.
Звичайно, що готові, але як ми казали до цього, знаєте, коли ти дуже гучно щось говориш, від цього набагато гучніше ехо буде. Краще ми будемо мовчати і будемо робити те, що від нас залежить, а подивимося завтра о 8 годині вечора, що ми зможемо, краще не казати.
Навіть нічия у матчі проти Бельгії і підсумкові 4 очки не можуть гарантувати нам вихід із групи. Обставини можуть скластися так, що ми з 4 пунктами посядемо останнє місце, а команда з іншої групи, яка набере менше очок, але посяде третє місце, пройде далі. Чи справедлива така система?
Я не знаю, справедливо чи ні, але якщо ми займаємо четверте місце з чотирма очками, значить ми заслуговуємо на це четверте місце. І якщо подивитися вчорашні зустрічі, там Італія проти Хорватії, я вважаю, що обидві ці команди достойні грати в наступної стадії, але такий регламент змагань, і ми повинні налаштовуватися під цей регламент. Тому навіть якщо у нас зараз буде 4 очки і ми не пройдемо, ми повинні думати зараз, щоб у нас було не 4 очки, а потрібно думати про те, як намагатися обіграти збірну Бельгії.
Я вважаю, що можна я доповню трошки. Якщо ви пам'ятаєте Євро 2020 року, то ми вийшли з групи з 3 очками. Тому я вважаю, що все закономірно.
Грати з високим пресингом чи ні? У 3 центральних захисники чи у 2? Поки ці питання не мають відповідей, але Сергій Ребров точно знає, на чому акцентувати.
Треба знайти баланс. Я завжди кажу, кожен гравець повинен розуміти, у нас немає гравців, які обороняються, які тільки атакують. Важливо, щоб усі гравці розуміли свою роль і, виходя на поле, допомагали друг другу. Подивимось, як буде завтра. Дуже важливо, як ми розпочнемо, як розпочне Бельгія, тому будемо готуватися. І я вважаю, що завтра потрібно виходити з тим настроєм, яким закінчували гру з Словаччиною, тому що дійсно в другому таймі ми додали в інтенсивності гри, ми, я вважаю, перемогли заслужено.
Доменіко Тедеско теж налаштований категорично. Його команді, звісно, також є що доводити.
Українська команда – це серйозний суперник. Ми бачили кілька їхніх матчів, ті, які зіграли на Євро, і товариські матчі перед турніром. Мені здається, це дуже хороша команда. Все буде просто. Ми не хочемо нічиєї. Ми хочемо виграти. В нас немає жодних психологічних проблем. Нам потрібна перемога. Звісно, ми будемо стежити за подіями в паралельному матчі, але будемо зосереджені на своїй грі.
Тренери і футболісти обох команд говорять лише про перемогу. Зараз уже не йде мова про мотивацію чи бажання, адже команда, яка програє, дуже ймовірно залишить турнір. Отже, відступати нікуди. Пишіть, чи є у нас шанси зіграти у конкурентний футбол, чи все ж збірна Бельгії не на нашому рівні. Для вас працював Михайло Мисливий. Переможного вам настрою!
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра 1». Football Hub – твій зв'язок з футболом.